Рятують не лише людей. Поза увагою і фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій, і зооволонтерів, і просто небайдужих громадян не залишаються тварини. Зокрема, з будинку, що постраждав від ворожого обстрілу, намагаються витягнути і рятують домашніх улюбленців, які з різних причин залишилися або під завалами, або у напівзруйнованих помешканнях.
дев'ятого жовтня ворожа ракета поцілила в ось цей житловий будинок в спальному районі Запоріжжя. Дев'ятиповерхівка частково зруйнована. На місці події тижнями працюють відповідні служби. Рятувальники разом з комунальниками ліквідовують наслідки обстрілу, розбирають завали. Та найголовніше – борються за кожне життя, навіть тварин. З-поміж завалів рятують загублених домашніх улюбленців, долучились і зооволонтери.
Ми самі, мешканці цього району, почали ходити і дивитися, тому що багато людей зразу почали звідси виїжджати, і деякі люди просто знову залишили тварин на вулиці. Ми помітили, що з'явилося багато нових тварин, потім почали підходити сюди, але тут була заборона, не можна підходити. Але навіть з відстані бачили, що тваринки почали спускатися на перші поверхи і шукати їжу і воду.
Зоозахисники зазначають, що вже врятовано десяток домашніх тварин, однак під завалами й досі перебувають інші, які сховались або втекли від господарів під час вибуху. Небайдужі містяни докладають максимум зусиль, аби врятувати кожну тварину. Зокрема, в квартирах облаштовують тимчасові прихистки, годують та надають необхідну медичну допомогу.
Це на цьому районі ці люди виїхали і дозволили там зробити прихисток для тварин, поки їх немає, тобто вони в курсі, і ми туди почали зносити покинутих тваринок і врятованих з цього будинку. Мешканці цього будинку склали навіть, створили свою групу «Наші кицьки». Там вони викладають фото, телефони, номера квартир, де ці кицьки мешкали, і звертаються по допомогу до волонтерів, до ем ен есників, до рятувальників, до всіх, хто може долучитися до рятувань-, до рятувальних робіт.
Завдяки спільній роботі рятувальників і зооволонтерів свою домашню улюбленицю знайшов і пан Ігор. Чоловік зазначає, кішка прожила під завалами кілька діб. Зараз вона відчуває себе краще та адаптується до нових умов.
Мы его три дня не могли найти, но он был в квартире. Поэтому, ну, скажем так, спасибо эм че эс, там женщина старшая была, я не знаю, как ее зовут. Она дала добро, мы с женщиной, с МЧСником зашли. Он дал добро зайти в нашу квартиру. Ну и так получилось, что я сразу пошел в спальню, и кот сидел, кошка сидела на окне. Поэтому кошка спасена, <laughs> она дома, так что все хорошо.
Окрім своїх вірних друзів із зруйнованого окупантами будинку, мешканці намагаються врятувати бодай якусь вцілілу техніку.
Дети жили, И вот это часть повезли. Ну, а теперь вот это спасаем хоть, шо- хоть что-то. Диван ребенка. Диван, он один холодильник остался, и стиралку. Ну и все такое, что, что смогли открутить.
Долучитись до пошуку чотирилапих, а також дізнатись, якої допомоги наразі потребують волонтери, що опікуються врятованими тваринами, можна за телефоном, вказаним на екрані.